Всім привіт <laughs> з графства Donegal. З мого улюбленого графства. Це таке чарівне місце, захід сонця. Це як їхати з Літеркені на Дері. Північна Ірландія, не дуже довго там їхати, і це місце постійно виглядає однаково. Тобто воно зелене, як наш острів. Можна поїсти там, подивитися. От я казала, що це такі от переваги. Ну, Доніголу точно і Керрі точно. Тобто ти можеш взяти свій там салат, взяти свій бутерброд, свій сендвіч, поїсти, подивитися, порозмовляти. Ну, тут не дуже буде приємно, бо там <laughs> дорога. Є більш приємні місця, де можна, ну, що нема дороги, і подивитись. Ну, переважно чомусь от я зараз подумала, там, де дорога. Ну, все одно там можна спокійно так посидіти і поговорити. І їхати недовго, витрачатися тільки на бензин. Можна навіть випити, щоб машини вам не заважали. Можна ж за кермом їздити. Тут, ну, якщо невеличкий відсоток алкоголю. Який я не знаю. Я думаю, що мені не можна, <laughs> якщо чесно. Так, не хотіла записувати я відео, і було заплановане інше. А чого не хотіла, бо що тільки сьогодні не сталося, на роботі був шторм, взагалі в Доніголі, такий невеличкий дуже. Ну, щось сталося з інтернетом на роботі, менеджера це до сказу просто довело. Ну, бо не, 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 не зрозуміло, що робити, <laughs> коли немає інтернету, правда? І вона вже каже, що я піду вже додому, на ранок все відклала і вип'ю зараз, <laughs> каже, glass of wine. Думаю, боже, хоч не горілки, склянку, як наші сусіди люблять робити. Ну, тобто в неї був стрес. Хороша така жіночка, я її дуже люблю. Звуть її е, цікаво, Анна Марія. Отак от. Енн Марі. Левиця за гороскопом. Ну, дуже вона яскрава, ірландка. Буває таке, що мені навіть, <laughs> навіть ірландки от, <laughs> подобаються. Ну, як люди, як люди. Так, люди бувають різні. Так. А чого вирішила записати? Бо мені було цікаво, як спеціалісту, подивитися зараз. Я раптово потрапила на два відео, і мені було цікаво подивитися, як люди стали, їх налякав блогер, і вони стали агресивними. Агресія.
Тобто страх, коли в людей люди реагують агресивно, це природньо, бо це тваринні такі в нас інстинкти. Тобто вас налякали і ви відбилися від нападника. І от я побачила це на просторі інтернету і, і звернула на це таку увагу. Блогер записав перше відео, розповів, що якщо ви не будете влаштовуватись в Канаді, не будете працювати, не будете відмовлятися від тимчасового захисту і отримувати документи на постійне проживання, ну, а потім і паспорт, коли будете мати право отримувати, то ви просто вимушені будете повернутися, ну, виїхати з Канади. Йому там різне писали, і писали, у багатьох людей така дитяча реакція. А я не хочу і не поїду. Ніхто мене не змусить, якщо я не хочу. <laughs> Я не можу навіть, вибачте, за голос, бо мені здається, що це діточки пишуть, чи що. А, ніхто за мною не буде бігати. Якщо в Україні створять всі умови, переможуть, подолають корупцію, то добре, я поїду. А якщо ні, то я не поїду. <laughs> Ну, я, звичайно, перше відео з таким з гумором. Почитала всі коментарі, коментарі читаю я завжди. Тобто мене цікавить думка людей. А, вибачте, я думаю, що я зараз агресію викличу, але от вам, от як це виглядає. Тобто я на це подивилася, там хтось писав, що Ірландія просто вже паспорти видає всім, отак от. Я кажу, ну так, стукає вам в готель, де ви живете, і дає паспорт. Ну, мені, звичайно, на це відповіли. А ти уже да, тебе уже дали. <laughs> Да, я відчуваю, що наше місто мені пише. <laughs> Наші донбасяни, ну, може, <laughs> сусідні, ну, донбасяни. А, і такі смайлики регочучі, я кажу, ну ви що думаєте, що якщо люди багато років живуть, що вони, думаєте, ще не отримали паспорт? Багато людей хто отримав. Чого ви так смієтесь? Чого вам здається це дивним? Ну, такі жарти жартами. Потім він записав інше відео, він напис... записав механізми, як Європа і Канада буде повертати українців. І сказав він, ну, звичайно, дуже розумні речі.
Тобто, якщо ви нелегально, в один момент ви просто, якщо вам кажуть, от ваш тимчасовий захист ем, закінчується от такий от термін. І після цього терміну ви стаєте нелегалом у країні, в якій ви живете. Тобто ви не можете звернутися за медичною допомогою. Ваш пі пі ес номер в Ірландії не діє більше. Ви приходите, а ви, їм ви кажуть, що такого нема номеру, коли ви даєте в лікарню. На роботі ви працювати не можете, бо ніхто не буде такі штрафи шалені сплачувати за те, що якщо спіймають, будуть боятися. Житло, я не знаю, от, стосовно Канади, в Ірландії можливо, ну, тобто з вами ж контракт, <laughs> я, я не знаю, ваше воно не таке, як у мене. Ну, тобто житло тут контракт на рік, от як я знімаю, і продовжується через рік. І так само електрика, тобто продовжує мені мій господар, лендлорд. А, а як буде з тими, хто не знімає житло? От я подумала. Не думаю, що якщо ви раніше знімете житло, то там же ж на рік. Тобто рік ще можете прожити і щось думати. Якщо ви зрозуміли, що я сказала. А, хотіла сказати я не про це. Хотіла сказати про реакцію публіки. Що йому тільки не писали. І душніла. І, а він спочатку три хвилини вибачався, що зараз це скаже. <laughs> І душніла, і нудний, і три минути ти говорив, постійно по три рази повторюєш. І зневажливо ти ставишся до людей, ти ненавидиш людей. Вам просто всім, ви зверхньо ставитесь, бо хто поїхав раніше, в них були хороші умови поїхати, їм пощастило. <laughs> Це кляте пощастило. <laughs> Я не можу, от, от теж дитяча така позиція, пощастило. Всім їм пощастило, що у вас кращі були умови, коли ви їхали раніше. Зараз ви зверхньо дивитеся на нас, хто поїхав пізніше. От мені цікаво, люди, які отакі пишуть, вони ну просто взагалі не в цьому світі <laughs> живуть. Вони не знають, що для того, щоб поїхати раніше, треба було візу. Це не як в двадцять другому році просто приймають людей з України. Що треба було візу, віза ти платиш, а тобі відмовили у візі. І ще й штамп поставили, що відмовили. Важко буде отримати іншу візу. Ну, до Польщі було завжди нормально. А, що а, ніхто не давав соціальне житло, ніхто не давав вам а, допомоги, гроші. А, не можна було шукати довгу роботу, тільки розраховувати на свої гроші.
От скільки, чи чоловік скільки вас буде утримувати, треба вжитися з цим чоловіком іншої культури, що він на одне сподівався, а ви інше. А, тобто, ну, мені дуже дивно така реакція, ну, і саме от такі, не реакція, реакція зрозуміла, він, люди зрозуміли, що він сказав правду і налякалися. Мені дивно, такі от аргументація дивна для мене. Так, так що я хотіла сказати, працюємо, а не лякаємось, бо всім є над чим працювати, і тим, кому пощастило, як мені раніше поїхати, кому ні.